Привіт, вітаю на каналі Інтертехніка. І всім улюблений Кентавр чотириста чотири ес. Але чому цю техніку так полюбили і чому вона зараз користується дуже великим попитом? Ще більшим попитом, звичайно, користується ця модель чотириста чотири ес ді сі, та, що з двохдисковим зчепленням і ще й з кабіною, то взагалі розрив. Але тут також є свої плюси, тому що це мінімальна комплектація з найменшою ціною цієї моделі. І на ню, в принципі, за тисячу доларів чи за скільки там можна зробити кабіну, замовити і встановити її сюди. Бачите, тут є всі кріплення, всі моменти, є задній щиток, є передня рамка, є пол, і сюди ставиться кабіна, і ви вже, дивіться, дядько з кабіною. Тому поїхали. По гумі. Вона в нас одинадцять і два на двадцять чотири задня і передня сім і п'ять на шістнадцять. Потім дивимось противаги. Передній у нас є щиток для номерного знаку, чотири лінзи спереду і також ще додаткові габарити лед ось є. Потім звичайний передній міст, який розрахований на потужність якраз сорок кінських сил. Потім крило встановлено на дві шинки, правда, тут зазор не дуже великий. Це є певний мінус. Потім дивимося, у нас є повітряний фільтр в масляній ванні, він прозорий, можна дивитися, скільки там пилу, скільки в нас бруду там для додаткової безпеки. Потім дивіться, по задку корма корабля. У нас такі йдуть три лампочки і, по-моєму, ледовські, да. Стопи, габарити і повертачі, поворотники так звані. Три точка у нас розраховано на чотириста двадцять кілограм підсиленням отаким увареним. Тут у нас також е, зварний шов, яблучка. До речі, доволі чітко підігнані ці яблучка, не так доволі розхлябано. Потім буксирувальний гачок у нас такий є. Один комплект гідровиходів і також встановлюється сюди розетка під причіп, ось сюди, виведені провода, вона йде в комплекті. А, також, що ми тут можемо побачити, вал відбору потужності, стандартний на шість шліців. І, в принципі, все. А, так, тоді по сидінню бачимо, у нас тут капітанське крісло, воно найзручніше на китайській техніці. двадцять третій рік трактор, десятий місяць, тобто в листопаді двадцять третього року його виготовили. У нас, бачите, всередині пружинка, тобто сидіння в нас на подушечці, воно вверх них сплаває, вам зручно. Заднє освітлення, звичайна лампочка, тобто згоріла, поміняв і поїхав далі. По правій стороні в нас немає а, підножок, але ми бачимо, що тут ось всі а, запобіжники встановлені, тобто є вільний доступ, навіть капот можна не піднімати. Ну і по двигуну тут у нас ка ем движок І триста дев'яносто ве те, по-моєму, чотириста дев'яносто ве те. Ось так. На сорок кінських сил, звичайний стандартний. І також класний вимикач маси, тобто один з найякісних. Зліва в нас вже є підножка, тобто розраховано, що тут люди заходять і сідають в нього. Сідаю на капітанське крісло на подушці, все чудово. Ось є місце для додаткового прибору, мабуть, для тиску масла, який тут встановлюється. Або ж місце для того, щоб перепід'єднати ключ. Ось бачите, доступ вільний є. Перемикачі зліва світла управління, і також аварійка і поворотники справа у нас встановлені. А паливо, датчики помилок, тахометр і температура. І бібікалка посередині. Кермо маленьке, таке акуратне. Потім тут у нас а, так, це у нас ел аш, H, це перемикання валу відбору потужності, це в нас повишені понижені, це управління гідравлікою. Ось, бачите, ручний газ фіксується, до речі. ка пе пе чотири плюс один на два, педалі звичайні, понятні нам, звичайне щеплення і роздільна педаль гальм. По стоянковому гальму я не бачу тут щось фіксатора, тому його, походу, тут і нема. Ось така техніка. Може й бути. Ні, немає, не бачу. Тобто стоянкове гальмо в нас тут певним чином не є, немає його. Тобто на передачі треба залишати трактор. Дивіться, ось і все. Тому більше детальної інформації про характеристики є на сайті за посиланням в описі, і також актуальна ціна на сьогоднішній день. Дякую за увагу вам і всього найкращого.